У понеділок, п'ятнадцятого серпня, у більшості областей України встановиться спекотна погода. Найнижча температура очікується у західних областях. На Полтавщині мінлива хмарність. Місцями невеликий короткочасний дощ та гроза. Температура вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три градуси. За прогнозами синоптиків, незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Горішніх Плавнях погода буде похмурою, без опадів. Максимальна температура повітря плюс тридцять один градус, мінімальна плюс двадцять два. Найтепліше п'ятнадцяте серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано дві тисячі восьмого року – плюс тридцять шість градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого – плюс вісім. Доброго ранку понеділка! Дивіться випуски новин сьогодні о вісімнадцятій та двадцятій тридцять на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.